Євген Маланюк. Стилет чи стилос? Стилет чи стилос? Не збагну. Двояко вагаються трагічні терези. Не кинувши углиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Там дивний ліс зітхає ароматом і ввесь дзвенить од гимнів п'яних птиць. Співа трава, ніким ще не зім'ята, і вабить сном солодких таємниць. Там зачарують гіпнотичні кобри під пестощі золототілих дів. А тут жаха набряклий вітром обрій привабить, зрадить і віддасть воді. Та тільки тут веселий галас бою, розгоном бур і божевіллям хвиль безмежжя. Зачарований тобою пливу у тебе, в твій п'яний синій хміль. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.